Слава Богу. Добре. Я вже якось даний текст, який ми будемо зараз читати, розбирати, вже згадував на вступі, але я якось протягом тижня далі за нього думав. Я хотів би трошечки більш детальніше з ним розібратися. Можливо, ви пам'ятаєте, як одного разу, не знаю, декілька тижнів назад був ведучим, і ми читали послання до Ефесян, п'ятий розділ, вісімнадцятий двадцять перший вірш. І знаєте, цей текст в якійсь мірі трішки дивний, тому що тут йде мова про сповнення Святим Духом, і йде мова про якісь такі звичайні, можна сказати, буденні речі. В нашому житті Дух Святий, сповнення Духом Святим зазвичай асоціюється з якимось таким піком емоційних переживань, з чимось надзвичайним, дивовижним та неймовірним. Але даний текст, він показує якісь звичайні речі. І доволі цікаво, що це єдиний текст в посланнях апостола Павла, де згадується сповнення і Дух Святий. Зазвичай сповнення і Дух Святий ми читаємо в Євангеліях, ми читаємо в діях святих апостолів, коли люди сповнилися Святим Духом, і вони робили якісь чудеса, вони робили якісь неймовірні речі. Але в даному тексті говориться більш про звичайні такі речі. І давайте його зачитаємо. Послання до Ефесян, п'ятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи в ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові Отцеві, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись одне одному в Христовому страху. Ми бачимо самий вступ даного вірша, він робить певне протиставлення. Він каже, не впивайтесь вином, яке призводить до розпусти, і яке призводить, можна сказати, коли людина втрачає людську подобу, коли людина стає наповнятися вином. Є певна протилежність, каже, а замість того наповнюйтесь Духом Святим, який веде до зовсім інших речей. І ми розуміємо, що сповнення Духом Святим, коли Дух Святий працює в нашому серці, коли ми даємо йому місце, воно веде нас до духовних плодів, коли наше життя трансформується, коли наше життя, коли ми стаємо подібніші на Христа. Замість того, щоб ухилятися від того, якими ми маємо бути, ми стаємо тими, якими повинні бути.
І тут доволі цікаве є слово, саме це перше, наповнюйтесь духом. Я трішки дивився в коментар, особ... дивився в коментар Джона Стота, доволі популярний на послання до Ефесян, і він робить певний такий розбір цього грецького слова, він дивиться, в яких формах воно стоїть. Давайте коротенько подивимося, про що тут йде мова. Саме перше, це слово стоїть в наказовій формі. Це є певний наказ, каже, ви повинні сповнятися. Це повеління, це не просто пропозиція. Далі, це слово стоїть в множині. Це зверталося не просто до якоїсь однієї людини, це зверталося до багатьох, і ми, в принципі, можемо певний зробити висновок, що це так само говориться до нас. До кожного з християн воно говориться до нас. Далі, це слово стоїть в пасивному стані. І давайте зробимо невеличке порівняння перекладів. Я взяв український переклад і взяв два найближчих наших сусідських переклади – це словацький та польський. В українському перекладі говориться, каже, а наповнюйтесь духом. І таке відчуття, що ну, я повинен щось зробити, щоб себе наповнити духом. Але в оригіналі це слово стоїть в пасивному стані. І, наприклад, коли ми будемо читати по-словацьки, там говориться, каже, але будьте наповнені духом. Але будьте наповнені, будьте наповнені духом. Польський переклад каже, але будьте наповнені через духа, будьте наповнені через духа. Йде мова про те, що це дія Божа, що це Бог наповняє нас, але в той же час, як це наказ є до нас, у нас є певна відповідальність, у нас є певні речі, які ми повинні робити для того, щоб Дух Святий міг діяти в нашому серці. І останнє, що Джон Стотт говорить про це слово, він каже, що це слово в теперішньому часі. Це не означає, це не йде мова наповніться один раз Духом. Наповняйтеся регулярно. Це повинно відбуватися регулярно, щоденно в нашому житті. І запитання, як це відображається в нашому житті? Яким чином це може відобразитися? Наприклад, ми знаємо ситуацію, коли в Першій апостольській церкві виникла в якійсь мірі проблема, коли не було людей, які повинні були піклуватися про вдів, і апостоли говорять такі слова. Це Дії, шостий розділ, третій вірш. «Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, а ми поставимо їх на це служіння». І запитання, яким чином можна було побачити те, що вони сповнені Святим Духом?
Як це відображалося? Ми розуміємо, що сповнення так відображається в якихось надприродних духовних переживаннях час від часу, коли людина робить якісь чудеса, коли ми читаємо, там затряслося все, коли вони почали проповідувати слово сміливість або інші речі. Але так виглядає, що ці чоловіки, ці диякони, вони були сповнені Святим Духом протягом свого життя, що це відображалося в їхньому стилі життя. І саме послання до Ефесян, воно говорить про стиль життя, який відображає те, що людина сповнена Святим Духом. Отже, певний висновок ми можемо зробити. Стиль життя видає людину, сповнену Духом Святим. І далі в нас є певні такі, можна сказати, чотири блоки, які пояснюють, в чому це відображається, в чому ми це можемо побачити в людині. Перший блок, він говорить, каже, повчаючи самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями. Коли ми дивимося на історію християнства, на раннє християнство, ми бачимо, що перші християни любили співати. Наприклад, перша згадка така задокументована в римському переписі про християн, це Пліній Молодший писав імператору Траяну, він запитував, що робити з християнами, і він описує життя перших християн. Він каже такі речі. Вони мали звичай у певний час збиратись на світанку і співати, чергуючись між собою гімн Христу як Богу. Він тут наводить навіть стиль пісні, каже, це було чергування. Це було якесь певне чергування хорів, коли одна частина співала, потім інша співала. І в якійсь мірі це досить так пояснює сам цей текст, повчаючи самих себе. Коли люди, або, наприклад, в перекладі Огієнка каже, говорячи один з одним псалмами, гімнами та духовними піснями. Тобто це було якесь певне спілкування, коли люди навчали один одного. І тобто людина, яка сповнена Святим Духом, вона має звичай, вона має бажання співати і від цього навчати один одного, навчати себе і навчати інших людей. Ми так само далі рухаємося про ці теми співу. І наступний блок, він каже, співаючи і прославляючи в ваших серцях Господа. І досить дивовижно, що християни мають силу від Бога співати та радіти навіть в важкі часи. Ми бачимо це на прикладі Павла та Сили, які були закинуті в в'язницю, які, можливо, були побиті, можливо, вони були голодні, вони, можливо, хотіли пити, можливо, їм там було жарко, не знаю, що з ними було. Але вони молились та співом прославляли Бога.
Людина, яка має зв'язок з Богом, яка наповнена Богом, вона має цю силу навіть в важкий час, навіть час якихось негараздів, коли все рушиться, співати для Бога, прославляти Його. Наступне, про що говорить даний текст, він каже, дякуючи. Дякуючи завжди і за все. У нас є доволі подібний вірш. Це перше послання до Солунян, п'ятий, вісімнадцятий, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. І досить цікаво, що дев'ятнадцятий вірш каже, духа не вгашайте. Можливо, це якось між собою пов'язано. Я не знаю, я не можу сказати, що воно пов'язано між собою, але, в принципі, ми бачимо, зразу так переходить ця тема. Каже, ви дякуйте. Ми тут читали, що людина сповнена Духом Святим дякує і застерега, щоб не вгашати Духа Святого. Досить часто ми маємо, коли говоримо про сповнення Святим Духом, дуже часто говоримо про наші емоції. І, в принципі, ми так само в цих діях ми бачимо якийсь прояв емоцій. Ми бачимо, що людина сповнена Святим Духом, вона радіє, вона співає, вона вдячна, в неї такий стиль життя, що вона завжди вдячна. Але тут ми не бачимо якогось такого лише одного піку емоцій. Звісно, воно може бути, але ми бачимо якісь такі більш радість, спів, вдячність. Це стиль життя, коли людина своїм життям це відображає. І наступне – це підкоряючись. Коли ми будемо читати далі послання до Ефесян, п'ятий розділ, шостий розділ, ми бачимо, там є такі три блоки, хто кому підкоряється, як хто кому служить. Чоловіки, жінки, діти, батьки, раби, пани. І ми бачимо, що там такі закладаються принципи поваги та покори. І ми можемо зробити певний висновок, що людина, яка сповнена Святим Духом, це проявляється в її звичайному щоденному житті. Це проявляється в наших відносинах в сім'ї, в наших відносинах з батьками, батьків з дітьми. Це проявляється в наших відносинах на роботі. Саме найпростіше бути святим там, годинку-дві на служінні, але коли ми йдемо в наше звичайне життя, ми стикаємося з багатьма викликами, на які ми повинні правильно реагувати. Ми знову повертаємось до нашого тексту. Я хотів би звернути увагу ще на деякі речі. Ми бачимо певні слова, які були підкреслені. Це в якійсь мірі взаємодія, з ким це відбувається, повчаючи самих себе. В Огієнка написано, що говорячи один з одним якось так. Тобто це йде мова про відносини з іншими людьми. Співаючи, прославляючи в ваших серцях Господа. Це вже йде мова про наші відносини з Господом. Дякуючи завжди за все Богові Отцеві. Це так само звернено до Бога.
І четверте, підкоряючись одне одному. Це вже йде мова знову про інших людей. І ми можемо зробити якийсь певний такий висновок, що сповнення Святим Духом, воно має практичне відображення в наших відносинах із Богом та з іншими людьми. Ми з даного тексту розуміємо, що ми повинні давати місце Духу Святому в нашому житті. І коли ми будемо давати місце Йому, ми будемо робити якісь дивовижні надприродні речі. Але в той же час це з цими речами не закінчується. Сповнення Святим Духом, воно впливає на наше все життя. Воно впливає на наші відносини один з одним в церкві, поза церквою. І воно впливає на нашу вдячність та нашу хвалу до Господа. Я бажаю кожному із нас бути тими людьми, які мають відносини з Богом, які є сповнені Його силою, Його Святим Духом, і які це несуть далі в своє оточення. І давайте коротенько помолимось за те, щоб це працювало в нашому житті. Дорогий Батько Небесний, Господи, я дякую Тобі, Ісусе, що